Виконуємо номер 17.23 із підручника «Алгебра 8» та номер 33.23 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Обчисліть. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подамо 90 як 9 помножити на 10. А 490 як 49 помножити на 10. І тепер маємо корінь квадратний із 9 помножити на корінь квадратний із 49 і на корінь квадратний із 10 на 10 це із 100. Ми використали властивості кореня. Тепер корінь квадратний з 9 – це 3, 49 – це 7, і 100 – це 10. 3 на 7 – 21, да на 10 – 210. Я записала нашу тотожність: корінь квадратний із добутку дорівнює добутку коренів. 72 подаємо як 2 помножити на 36. 32 подаємо як 2 помножити на 16. І тепер можемо записати, що це корінь з 36 помножити на корінь із 16 і помножити на корінь 2 на 2 із 4. З 36 це 6, з 16 це 4 і з 4 2. І нам залишається 12 помножити на 4, це буде 48. Подамо 4,9 як 49 помножити на 0,1. А 32,4 як 324 помножити на 0,1. Ну і тепер маємо корінь із 49 помножити на корінь із 324 і помножити на корінь 0,1 на 0,1 це 0,1. 49 7, із 324 18, із 0,18 0,1. 7 множимо на 10 – 70, 7 на 8 – 56, 70, додати 56 – це буде 126. І множимо на 0,1, це буде 12,6. Далі 4,5 72 працюємо, 4,5 не трогаємо. 4,5 переписали, а 72 добуток коренів дорівнює кореню з добутку. Подамо як, давайте спочатку перепишемо, а тепер подаємо. 72 як 2 помножити на 36. І тепер 4,5 множимо на 2. І знов корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Корінь з 9 – це 3, з 36 – 6. 3 на 6 множимо, буде 18. Тепер також подаємо як корінь з добутку 13 на 3 і на 39. І 39 подамо як 13 помножити на 3. І маємо тепер корінь квадратний із 13 помножити на 13 і корінь квадратний із 3 помножити на 3. Можна було через квадрат записати. Це буде 13 помножити на 3 і буде 39. Далі знову під один корінь. Добуток коренів дорівнює кореню з добутку. І тепер 22 подамо як 2 помножити на 11. 14 як 2 помножити на 7, а 77 як 7 помножити на 11. Ну і тепер давайте через квадрат. Це буде у нас корінь квадратний з 11 в квадраті помножити на корінь квадратний із 2 у квадраті. Ой, під коренем добуток 11 у квадраті на 2 у квадраті і на 7 у квадраті. Ну, а тепер переходимо. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Це буде корінь квадратний з 11 в квадраті на корінь квадратний із 2 у квадраті і на корінь квадратний з 7 у квадраті. І отримаємо 2 на 11 і на 7. 22 на 7 – це буде 154. Або 14 на 11, так даже проще, 154. Номер 17.23 з підручника Алгебра 8 та номер 33.23 з підручника Математика 8 виконано.